Тобто готувалися до виборів. Я хотіла до нього попасти на прийом. Він недоступний. Так же саме і сьогодні. Я так розумію, депутати мають працювати з людьми, з нами, всі питання рішати. Там закони розробляються, все. А він як? Це ви двоє з ним порадилися і все?
Будь ласка, ні, повірте, до нас приходять люди.
Ну так не можна працювати, це не депутат, це шахрай. Мало того, що от стільки до нього претензій.
Я прошу, давайте не ображайте людей і не говоріть ту інформацію, можливо, яку ви не можете підтвердити.
Як це не можу?
Яка, ну,
Вам всі люди вон підтвердили.
тому я вас прошу, давайте будемо, я до вас толерантний, чемний, давайте будемо теж.
А чемно ображати можна людей?
Я вас не обідала. Він нас обіжає.
Чемно.
Він депутат, я до нього не можу попасти.
Не давати гроші чемно можна?
Він
Це не
Я вам кажу ще
недоступний.
злочин?
раз, це не в моїй компетенції, я не можу
Він нас не поважає хмельничан.
Чемно, ви дуже чемно розмовляєте, а не даєте чемно гроші.
дати. Я прошу, давайте спокійно, я спокійно з вами розмовляю.
Люди, які, а я спокійно півроку ходжу до вас.
Спокійно. Ви сюди приходили в громадську приймальню?
А куди я приходив? Я ходив по всьому Хмельницькому.
В громадську приймальню до ви приходили.
Я ходив по всьому Хмельницькому.
Ну, будь ласка, давайте не будемо, я це розумію.
Що, будь ласка? Будь ласка, поверни гроші. Обіцяв?
Це
Обіцяв?
хто? Я вам обіцяв?
Да.
Я вам цього не обіцяв.
Як не обіцяв? Сидимо тут, доки не прийдуть.
Ну, є політична партія, ви представляєте політичну партію.
Він, будь ласка, будь ласка, будь ласка, чемно зі
Я вас представляю.
А, ви це громадську, зрозуміло.
мною розмовляйте.
Да, я представляю просто громадську приймальню.
Ясно.
Я не представляю політику.
Ну, треба вести якусь порядочну ігру.
Ну, ви як помічник народного депутата, ви можете сказати, ким ви працювали до того, як ви стали помічником народного депутата?
Взагалі, офіційне моє місце роботи. Я є взагалі працівником товариства з обмеженою відповідальністю на сьогоднішній день.
Якого?
Greenwood Trade.
Дайте послухати.
Це моє офіційне місце роботи. Тут я працюю на громадських засадах.
А ким ви працювали в штабі УДАРу, ви відмовляєтесь говорити?
Працював з комісією.
Тобто,
Ви всі гроші отримали?
За останній місяць ви отримали гроші, коли працювали в комісії?
Я працював на громадських засадах.
Ваша вся контора всі гроші отримали?
Не всі працювали на громадських засадах.
Я працював на громадських засадах.
Нічого не отримував.
Скажіть, а як ви наймали квартиру тут в цьому? Ви ж, я знаю, що ви не місцевий, ви ж тут проживали, наймали квартиру, яким чином ви платили?
Це не стосується мої особисті речі і моє особисте життя не стосується абсолютно до питань, які пов'язані з діяльністю, да, громадської приймальні і нічим іншим.
Ви платили, ну я розумію. Я розумію.
Якщо кажу, якщо ви хочете написати,
Як труси, як шакали, повтікали, де люди мали, попередили вас все, як шахрійо.
якщо прошу не ображати.
Як не образили? Ви нас образили!
Я вас
Ви нас образили, гроші не даєте!
не ображав.
Як ні?
Я вас не ображав.
Як ні? Гроші що людям не даєте?
Я ще раз кажу.
Що ви мовчите? Що ви з ним толерантно розмовляєте? Давай викликай всіх!
Викликай сюди всіх, хай говорять.
Хай зустрінеться Крупнічук, хай
Давай, дзвони, викликай. Повтікали, як шакальйо.
Вони в лісі.
В лісі, да, в лісі, да.
Вони насправді в лісі.
Це точно.
народний депутат називається. Люди його народ не бачать.
Не треба з ними толерантно. Вони не розуміють, що таке толерантно. Як тільки буде твоя відповідальність, зразу все виплатиш. Зразу.
Будь ласка, ми.